І говоримо тепер про громади Львівщини, а саме про Пустомитівську територіальну громаду. І зараз до нашого етеру вмикається Андрій Пелехатий, це заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Так, пан Андрій, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Так, знаємо те, що у вас нещодавно відбувся аукціон «Єдність у серцях, добро в діях». Розкажіть, будь ласка, трішечки детальніше про цей аукціон, скільки вам вдалося зібрати коштів і куди ви їх спрямували?
Ви знаєте, ми дуже багато працюємо на допомогу нашим військовим, і, звичайно, що громадам самим працювати і розраховувати тільки на місцевий бюджет досить важко, враховуючи, що спочатку в нас забрали податок на доходи фізичних осіб з військових, з пожежників, з поліції. З цього року в нас ще забрали 15,5 мільйонів реверсної дотації, яка йде в державний бюджет. Але ми не зупиняємось і виділяємо і далі кошти з місцевого бюджету. А ще однією нашою роботою для допомоги військовим є якраз співпраця з бізнесом нашим, який завжди готовий допомагати. І для нашого об'єднання над спільною справою ми постійно проводимо благодійні аукціони. В нас було дуже багато цікавих лотів, такі як рукавички з підписом Усика, футболки з підписами гравців футзальної збірної України, які зараз є бронзовими призерами останнього чемпіонату світу, футболка з підписом Артема Довбика, футболка з підписом гравців київського «Динамо», шахи дерев'яні, книжка з підписом Василя Іванчука, нашого шахіста, і багато-багато інших, які наші підприємці були готові придбати, навіть я не скажу, що придбати, вони прийшли заради того, щоб допомогти нашим військовим. Це така синергія, коли орган місцевого самоврядування має дуже хорошу співпрацю з бізнесом, коли бізнес довіряє місцевій владі, а місцева влада довіряє бізнесу. І спільно ми можемо допомагати нашим військовим. На сьогоднішній день ми придбали вже 6 автомобілів, правда, не за ці кошти, а за попередню нашу збірку, яка в грудні відбулася. Ми його святили на благодійному вечорі, відремонтували і зараз будемо передавати нашим військовим. А кошти, які ми зібрали, це буде на закупівлю ребів, FPV-дронів, тепловізорів, різного обладнання, планшетів, комп'ютерів, залежно, що потрібно нашим хлопцям, старлінків, тому що запитів є дуже і дуже багато, і ми стараємось забезпечити максимум. Наш збір становив на самому аукціоні, це було 2 мільйони 400 тисяч, трішки більше, а вже на сьогоднішній день Ми маємо понад 2 мільйони 600 тисяч, тому що є бізнес, який не був присутній, але все рівно надсилають кошти для того, щоб ми допомагали нашим військовим.
Знаєте, дуже приємно розповідати про такі чудові ініціативи, які приносять позитивні емоції людям, які в них беруть участь, і, власне, допомагають військовослужбовцям. Це безцінно. І тому хотіла б ще з вас запитати, ви перерахували так багато цікавих лотів, за яку суму вдалося придбати найдорожчий лот і що це, власне, було цікаво?
Ви знаєте, для мене це було несподіванкою, але найдорожчим лотом була футболка з підписами гравців київського «Динамо», і вона була продана за 300 тисяч гривень.
Вау!
Футболка з підписом Артема Довбика була продана за 255 тисяч гривень, а рукавички з підписом Усика за 250 тисяч гривень.
Ну, це в будь-якому випадку такі дуже унікальні речі. Насправді, коли людина їх купує, вона розуміє, що о, це моє, це таке унікальне, більше ні в кого немає. Тут ще робить добру справу і допомагає нашим військовим, і допомагає, відповідно, закривати збори.
Такі любителі спорту зібралися на вашому аукціоні, якщо продали всі лоти, які пов'язані з спортом за такі суми.
Ви знаєте, не лише в нас були ікони, була ікона, яку знайшли наші військові біля дерев'яної церкви, яку знищили окупанти, і вони передали її нам. Було багато картин, дві картини Лева Скопа були. Тобто досить багато часу займає сам пошук лотів, десь можливість їх отримання. Я навіть скажу, що один лот купив наш бізнесмен, який проживає в Сполучених Штатах Америки, який має свій великий благодійний фонд. Він купив дерев'яні шахмати, фігури в вигляді Збройних сил України за 200 тисяч гривень через телефонний зв'язок. Тобто ми навіть вже вийшли на рівень, коли вже телефонують і купляють в онлайн режимі лоти, тому що дійсно лоти унікальні.
Так, насправді дуже круто, ви дуже великі молодці, вся ваша громада. А скажіть, будь ласка, можливо, плануєте найближчим часом організовувати ще щось таке схоже?
Дивіться, насправді ми не так часто організовуємо. Ну, зараз проводити точно не будемо. Зараз закуповуємо те, по що звернулися наші захисники, але якщо навіть проводимо, то це раз в 4, в 5 місяців, тому що кожен бізнес допомагає ще військовим, які в них працювали, і по інших аукціонах. Тому ми стараємося також робити з певною періодичністю. Але в нас, знову ж таки, постійні збірки в громаді. Освіта проводить дуже багато збірок, де батьки долучаються. Тобто всі, не лише бізнес, а всі жителі громади тим чи іншим чином долучаються до допомоги нашим захисникам.
Мені здається, що, власне, підготуватися до такого заходу потрібно цих 4-5 місяців, щоб назбирати цих лотів дійсно цікавих, щоб люди придбали їх за таку суму.
Так.
І для того, щоб на одному маленькому заході зібрати такі великі кошти, потрібна колосальна підготовка, і тому це неймовірно. Уточніть ще, будь ласка, ви перерахували, для чого і, власне, на які потреби будуть скеровані ці кошти? А чи це кошти будуть для якоїсь конкретної бригади, чи, можливо, для захисників з вашої громади? Для кого саме?
Це кошти саме для захисників з нашої громади. У нас є дуже багато звернень, де саме звертаються хлопці, які проживають в нашій громаді, і ці кошти ми витрачаємо саме на допомогу їм.
А скажіть ще, будь ласка, чи можуть люди зараз, наприклад, долучитися ще до цього збору?
Так, звісно, долучитися можна. Правда, в нас не було, на жаль, QR-коду, але завжди можна сконтактувати. Є рахунок благодійного фонду, куди можна надіслати кошти. Потім ми все звітуємо і здійснюємо, всі оплати, тобто у нас йде все офіційно.
А з ким саме люди можуть контактувати?
Через благодійний фонд.
З вами, правильно?
Напряму зі мною, навіть скажу номер телефону 067 672 8976.
Супер. Так, ми закликаємо всіх, хто дивиться зараз наш етер, або написати пану Андрію у Фейсбуці, або ж зателефонувати, або ж, можливо, написати в Вайбері або Телеграмі і задонатити на збір.
Так, пан Андрій, і наостанок хотіла б ще, щоб ви поділилися такими коротенькими рефлексіями, які у вас враження від цього аукціону і які враження були у гостей, які були присутніми.
Ви знаєте, враження найкращі, тому що я бачу, що людям не байдуже. Вже чим рік і з кожним днем стає все важче, всі говорять, але я бачу, що людям не байдуже, бізнес долучається, готовий долучатися значними сумами коштів. Звісно, є бізнес більший, менший, але кожен готовий вкладати кошти для допомоги і для нашої найшвидшої перемоги.
Супер, дякую вам сьогодні за включення. І дякую за такі неймовірні ініціативи, які проводять у львівських громадах. Ми завжди раді про них розповідати, тому що це для наших захисників. І дякуємо, що ви підтримуєте їх. І якщо будете організовувати якісь наступні заходи, ми також готові їх підтримати медійно і висвітлювати їх в подальшому.
Так, дякуємо вам велике.
Все, дякую. Дякую.
Дякую. З нами був Андрій Пелехатий, заступник Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.